Друзі, всім привіт! Неймовірно рада вас бачити. Я дуже щаслива, що нарешті ми знов разом з вами. Це перше відео на моєму новому каналі, але одразу ж воно є найголовнішим. Річ у тім, що з самого початку війни я перебувала у відчайдушному пошуку дійсно по-справжньому найпотужнішої навички стресостійкості. Я знайшла таку найпотужнішу навичку стресостійкості, потім я перевірила її ефективність і зараз залюбки вам розповім. Отже, друзі, що таке в нас є стресостійкість? Стресостійкість – це наша здатність витримувати і витерплювати дуже великі негативні емоції і в цей час залишатись адекватними, спокійними, дорослими, тобто не регресувати до дитячого стану, коли ця негативна емоція вас розчавлює. І у вас зберігається здатність керувати цією ситуацією і контролювати її. Стресостійкість, вона як ємкість. Якщо у вас дуже маленька ємкість, ви не зможете помістити в неї навіть середню емоцію. Якщо у вас більш-менш середня стресостійкість, то ви можете витримати деякий об'єм негативних емоцій. А якщо у вас дуже-дуже потужна, дуже міцна, дуже розвинута стресостійкість, ви зможете витримати навіть низку несприятливих подій, дуже великий об'єм негативних емоцій і в дуже великої інтенсивності. Саме стресостійкість безпосередньо корелює з нашим рівнем дорослості. Тому що стресостійкість – це не тільки наша здатність терпіти цю негативну емоцію, поки вона не мине. А стресостійкість – це також наша здатність в той самий час, коли ми знаходимось безпосередньо під впливом цієї негативної емоції, продовжувати аналізувати свої думки, спостерігати за тим, що коїться навколо, робити висновки, нести відповідальність, приймати рішення, намагатись збагнути, що відбувається, тобто дорослішати, зміцнювати свій світогляд і збагачувати його ось цією емоцією, яку ми в цей момент використовуємо як джерело інформації про той світ, який навколо нас. Тож, взагалі, якщо ви хочете по життю бути дорослими, сильними, свідомими, не з'їжджати постійно в стан якогось деграде, то вам треба сконцентруватись на тому, щоб збільшувати цю ємкість своєї стресостійкості. Зараз я вас навчу як.
Давайте спочатку розглянемо деякі ознаки того, що зараз ваша негативна емоція, під впливом якої ви знаходитесь, вона для вас забагата, і ви вже з нею не можете впоратись самостійно. Тобто, що ваша стресостійкість зараз недостатня. По-перше, ви можете цю емоцію уникати, тобто намагатись зробити вигляд, що взагалі нічого негативного не існує, відвертати від неї свою увагу, намагатись кудись її там запхнути і взагалі зробити вигляд, що нічого такого немає. Тобто свою свідомість, свою увагу відвертати від цієї емоції. Це називається уникати її. По-друге, ви можете її пригничувати, тобто намагатись оздобити чимось таким, залити алкоголем. У вас може відбутись приступ емоційного переїдання, тобто ви хочете якось покращити момент шкідливими звичками. Таким чином ви її пригничуєте чимось, якби намагаєтесь полегшити. І третя ознака, що вам хочеться її поширювати, вам хочеться нею з кимось поділитись. Наприклад, вас хтось образив, і ви біжите до своїх близьких людей, щоб їм поскаржитись, щоб в обуренні розповісти, як, наприклад, в Україні вас попрохали перейти на українську, і це так несправедливо, ну, щось таке. Отже, нарешті ми просунулись безпосередньо до розбору техніки цієї навички стресостійкості. До речі, вона називається відпускання емоцій. Дуже кумедна назва, зараз я вам поясню все, що до чого. Навичка складається з трьох кроків. Крок перший. Уявіть собі, що зараз вам дуже-дуже погано. Ви знаходите, перебуваєте під впливом якоїсь негативної емоції. До речі, ці негативні емоції можуть бути такі. У вас може бути тривога, депресія, сум, журба, чорна туга. У вас може бути сором чи почуття провини. У вас може бути гнів, злість, роздратування. У вас може бути образа. І також у вас може бути відраза, огида до себе, коли ви себе ненавидите, коли ви собі не подобаєтесь. І ця техніка, вона підходить для будь-яких негативних емоцій. І, до речі, тут треба обов'язково відхилитись і сказати дещо. Війна, вона загострює в кожному з нас наші невирішені питання з минулого. І якщо ви взагалі по життю були схильні до того, щоб відчувати тривогу, чи схильні до того, щоб відчувати депресію, то тоді у вас саме це буде загострюватись. І незважаючи на те, що війна, вона спільна для всіх нас, в кожному з нас вона буде підкреслювати і загострювати саме ці риси, які були притаманні саме нам. Тому в нас відбувається наш особистий індивідуальний бій зі своїми слабкими рисами. Отже, А коли ви перебуваєте під впливом цієї негативної емоції, треба це помітити, помітити і запитати в себе, яку емоцію зараз я відчуваю, яку негативну емоцію зараз я відчуваю. І після визначитись ось з цього списку переліку. Це є перший крок. Помітити, що саме зараз я відчуваю якусь негативну емоцію. І визначити, що саме це за емоція. Наприклад, хай це буде відраза до себе, чи сум, чи тривога. Далі йде крок другий. Він є найголовнішим, тому що саме він робить ось це. Він збільшує нашу стресостійкість, він якби робить розтяжку нам, і в нас зростає ця ємкість. Крок другий – це коли ви собі кажете, чи можу я дозволити бути цієї емоції? І ви дозволяєте цієї емоції повністю бути. Не уникаєте, не намагаєтеся її пригничити, а повністю всім своїм єством концентруєтесь саме на неї. Ви дозволяєте їй повністю пройти через вас, і щоб вона теж повністю пройшла через вас. Ви повністю в неї занурюєтесь, ви навіть можете в неї потонути, ви з нею споріднюєтесь. Це ще можна сказати, що ви як прикладаєте до себе щось. От зараз я читаю «Гетсиманський сад», і там головний герой Андрій. Він назустріч своїм е, слідчим стрибав груддю, щоб вони його в цю грудь били. Тобто ви отак робите, це може бути як міні-тортура, так само відчуватись, чи як якесь закалювання, чи тренування. Вам в цей момент обов'язково буде неприємно. Так само, як коли ми намагаємось сісти на шпагат, і ми розтягуємось, ми відчуваємо трошки дискомфорт. Так і тут це буде дискомфортно, тому що це буде занадто гаряче для вас, чи занадто холодно для вас. А це є процес закалювання. І треба якомога довше дати можливість цієї емоції побути в вас. Річ у тім, що нашим емоціям взагалі дуже-дуже притаманно, коли вона в нас зайшла, спочатку її не було, потім вона зайшла, вона в нас побула, і потім вона сама може піти, якщо їй не заважати. А коли ми цю емоцію починаємо боятись, це абсолютно логічно, це зрозуміло, тому що якщо ми відчуваємо, що нашої стресостійкості вже не вистачає, то ми хочемо, в нас є така спокуса, вона самостійно виникає. Цю емоцію почати уникати, чи пригничувати, чи кудись відволіктись від неї, тобто кудись її відідвинути. Але так не вдасться зробити. Коли ми чинимо їй спротив, ми навпаки її затримуємо в собі. Ми будуємо такі перешкоди для неї, що вона не може просто так пройти скрізь нас. А якщо ви самі скрізь цю емоцію проходите, і вона проходить скрізь вас, потім можна буде її аж назовсім відпустити.
Отже, крок третій. Після того, як ви добряче волю цієї емоції дали набутись, можна спробувати її аж взагалі відпустити. Насправді, коли в нас є якась емоція, ми за неї тримаємось. Я не знаю, чи ви помічали, чи ні. От я дуже любила, власне, таке робити. Я дуже люблю, ціную свої емоції, я їх пещу в собі. І я дуже часто виправдовую якусь свою поведінку, недостатньо дорослу, тим, що я ж дуже емоційна, дуже чутлива людина. А це просто я тримаю за свої емоції. І ця властивість психіки, вона взагалі притаманна людям відпускати емоції абсолютно спонтанним, самостійним чином. Наприклад, якщо ви захочете поспостерігати за дітьми маленькими, навіть немовлятками якимось, ось дитинка, коли біжить, і вона впаде зненацька. І вона дивиться по сторонах, і якщо вона бачить, що ніхто зараз не хоче до неї підбігти і пожаліти її, то вона спокійно встане і побіжить далі собі. Тобто вона відпустить цю емоцію. А якщо вона бачить, що хтось до неї йде, то вона вже починає волати, кричати, скиглитись тощо. Так само і ми. Ми звикли тримати свої емоції і якийсь зворотній зв'язок постійно на них отримувати, чи навпаки тонути в цьому всесвіту безкінечної інтроспекції. Тому, напевно, коли ви мене почули, що можна відпустити свою емоцію, у вас прокинувся скепсис, і ви почали думати, що у, зараз, зараз попахує якимось успішним успіхом, секретним секретом, якоюсь медитацією, нам зараз щось буде таке утовкмачувати, абсолютно незрозуміле. Друзі, я вас благаю, спробуйте обов'язково цю техніку. Її потужність можна відчути тільки на практиці. Але якщо б я вам могла заплатити гроші за це, щоб ви її спробували, я вам гарантую. Добре, давайте я вам спочатку закінчу розповідати про цю техніку, а потім вже почну вас переконувати. Наприклад, коли ви відчуваєте якусь емоцію, ви можете за неї триматись. Тобто ви тримаєте цю емоцію. Ось як я зараз тримаю ручку, я її тримаю. Але якщо я хочу її відпустити, то я просто її відпускаю. І в мене більш немає ручки. Так само можна зробити і з емоцією, уявіть собі. Коли ви перед тим добряче дали їй набутись, це зазвичай триває дві-три хвилини, не більше. І, до речі, коли ви ось були в неї, в цієї емоції, і ви споріднювались з нею максимально, ви намагались стати цією емоцією, ви намагались повністю її через себе пропустити, вам ще могло бути неприємно через те, що прокидались такі думки, які пов'язані з цією емоцією. Наприклад, якщо ви під впливом суму, що все абсолютно не має сенсу, на краще б я не народжувалась, життя – це просто якась замануха, щось таке.
І це теж дуже-дуже неприємно. Але якщо ви через все це чесно пройшли, то в цей момент, коли ви спробуєте відпустити емоцію, і ви можете в себе запитати, чи хочу я зараз відпустити цю емоцію? Спробуйте відпустити цю емоцію. І ви пробуєте її відпустити, і вона йде. Я вам не можу передати, який це кайф і наскільки це несподівано. Це нова навичка, якою ми до цього ми не були її носіями, її в нас не було. Я, наприклад, спробувала от просто відпустити свої емоції вперше, і це настільки було круто. До речі, екстремально розкішно ця навичка працює, коли ви потрапляєте в дуже напружену екстрену ситуацію, коли ви вже просто зараз можете вибухнути, почати на когось кричати, волати, робити щось неадекватне. Коли ви вже дійшли до своїх кордонів ось цієї стресостійкості, і ви вже розумієте, що зараз ви не витримаєте, ось тоді обов'язково спробуйте відпустити. Я так зробила. В екстремальних умовах це дуже файно працює. Але якщо, наприклад, ну, вас хтось образив, і ви не розумієте, чи, чи це ось ця людина, вона не права, чи ви не праві, і ось ця образа, вона у вас є. От це <laughs> я розповідаю зараз той випадок, коли мені вперше вдалося відпустити свою емоцію. В звичайних обставинах це була просто фантастика, це були незрівняні ні з чим емоції. Я плавала в цієї образі, я була в неї, була в неї, була в неї, була. І коли я вже хотіла відволіктись, я знов поверталась до неї і була. І потім я зрозуміла, що я вже достатньо в неї побула. Я спробувала відпустити, а в мене просто до цього не виходило відпускати. І ви, до речі, не засмучуйтесь, якщо у вас не вийде цю емоцію відпустити. А найголовніший крок, я наголошую на цьому, це другий, тому що саме він зміцнює вашу психіку і збільшує об'єм вашої стресостійкості. Отже, і в мене довго не виходило відпускати емоції, і тут в мене вперше вийшло, вау, я так зраділа, це, <laughs> це дуже приємне відчуття, просто саме по собі. І ця емоція саме тоді, вона залишає вас остаточно, і її більш немає. І це таке фантастичне полегшення. Тож, я обов'язково вам раджу її спробувати, і не просто спробувати. Якщо ви дійсно хочете, щоб ваша, ваша стресостійкість вона збільшилась, то треба постійно тренуватись. Це так само, як за одне тренування ви ніколи не зможете накачати, наприклад, м'язи, так само і за одну спробу ви не зможете оволодіти цією навичкою. Це треба регулярно, регулярно тренуватись. Дивіться, вам погано, Найскладніше – це помітити, що вам зараз погано. Спочатку буде таке, що ви тільки апостеріорі будете вже про це згадувати. Наприклад, в день на роботі вам було погано, у вас був, наприклад, якийсь приступ соціофобії, тобто у вас була суміш тривоги та сорому. Але тільки ввечері ви про це згадали і інтроспективно змогли, і ретроспективно змогли збагнути. Це нічого страшного в цьому немає, це теж треба тренувати. Ось, помітили, що вам погано. Потім питаєте себе, яку емоцію я зараз відчуваю. Потім даєте їй бути, дозволяєте їй бути, споріднюєтесь з нею, і потім третє, спробуйте її відпустити. Якщо ви декілька разів так зробите, а потім постійно будете так робити, ви обов'язково станете суперсильним. Вас абсолютно нічим буде не перемогти, я вам гарантую. Щодо переконання, хочу вам сказати ось що. Ще навесні я почала працювати з психотиками. Тобто це люди, в яких були психози. Це найскладніша, найважкіша психічна структура, з якою тільки можна працювати за допомогою психотерапії. Я на них навіть застосувала цю навичку, і вона показала шалено, шалено ефективні результати. І особисто моє життя ця навичка теж змінила на до та після. І зараз, ну, чесно, я можу сказати, що я дорослішаю, я, я змушена дорослішати, я змушена зростати. І, звісно, війна нас може тільки чи зламати, чи зробити сильніше. І я використовую її дуже активно, навіть незважаючи на те, що використовувати навички стресостійкості не дуже хочеться, це не дуже цікаво. Ліньки стає, особливо після того, як було вже декілька таких вдалих спроб, потім стає ліньки, вже починаєш розслаблятись, але це необхідно робити. Тож, практикуйте відпускання. Перше, яку емоцію я зараз відчуваю? Друге, чи можу я дозволити їй бути? Третє, чи можу я її відпустити? Потім повторити, повторити, повторити. Друзі, я вам дуже дякую, що ви приєднались до мене. Мені настільки сьогодні кайфово було знімати відео, я реально відчула себе неймовірно щасливою, тож я обов'язково буду продовжувати, і я сподіваюся, що я буду для вас по-справжньому корисною. Тож підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Дякую Збройним силам України за те, що саме завдяки ним я зараз жива та маю змогу знімати для вас відео. Отже, далі буде. Всім па-па!